Благословенно виблиснув ще однією молитвою. У вікно твоєї матері ніжно вдивлялися білі свічечки каштанів. Вони наче мовчазно вітали і освітили своєю чарівністю твій прихід у світ. Коли народжується дитина, немов ти мені. Багато днів минуло, спливло слізьми, збігло за водою, запеклося болем, вічним, невсипущим, засмутило душу на гіркому перехресті між минулим і прийдешнім. Пам'ять, якби вона мала здатність забути, сповнюється подвійним смаком, медом і полином. З-під утомлених долею вій накрапає сльоза. Вона гаряча, щемлива, хитанка розлуки із сином. Той травень 22-й, геть сумний, блукав руїнами всіх днів назустріч горю молодому. І смерть наосліп вибрала його та ще двадцятку гідних смільчаків. А як там мати, та найдорожча, що дала життя, стискає телефон у долоні. Передчуття біди зловісно крає серце. Знов котиться сльоза. Впіймала. Пошепки кричала, кликала, благала. Один у мене син. І зморшка ще одна лице зорала. Озвався болем у серці кожен хрест. О, скільки їх в обіймах у небес! Що ж далі? Усі ікони цілувала, церковні дзвони слухала, жадала. То леденіло серце, то пекло, боліла сива волосина. І з перемогою чекала сина. Душа тулилася до мрій, аби живий.
А вишня там далеко буйно квітувала, та про солдата думала, гадала, ароматом ніжно пестила, голубила. Вона, тендітна, бита градами, ридала, бо скоро в рідний край сміливця проводжала. Журлива пісня суму тремтить під небесами, линуть стурбовані журавлики над ними і над нами.
Урочистості з нагоди відкриття та посвячення інтерактивної меморіальної дошки полеглому в запеклих боях за Україну випускнику Боднарівського ліцею Василю Дрогомирецькому оголошуємо відкритим.
Чудова квітка не просто так коштовність для весни, а ще одна Господня добра звістка, що в Україні не буде війни.
Серця протерті втратами до дір, та душі недоторкані війною, а лютий все ж закінчиться, повір, а лютий все ж закінчиться весною.
Дорогі ліцеїсти, запрошені, гості, рідні, друзі, побратими, почесне право відкрити пам'ятний знак надається голові Калуської територіальної громади Андрію Найді, старості села Олегу Дрогомирецькому та рідним загиблого героя.
Отче наш Небесний, дай спасіння сину, що в боях загинув та за Україну.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем На поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу.
Принципи: не будь байдужий до долі рідної землі. Зміст життя: удосконалюй себе. Переконання: хто сіє чесноти, той пожинає шанування. Хобі: гирьовий спорт та армреслінг, кандидат у майстри спорту з паверліфтингу. Нагороди: орден за мужність третього ступеня від президента України Володимира Зеленського, бойовий орден спеціального призначення «Сафарі» Національної поліції України за мужність, медаль Калуського міського голови за оборону рідного краю, медаль Головного управління Національної поліції в Закарпатській області «Доброволець». Івано-Франківська міська рада присвоїла Дрогомирецькому звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська».
Проєкти «Янголу спорту» з 21 січня по 10 лютого 2023 виставка в ратуші Івано-Франківська, організована Спортивним комітетом України. Алея слави Івано-Франківську, шана та пам'ять про героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Громадо, ви знаєте, дуже боляче говорити про рідну людину у минулому часі. Це не якийсь апендицит, який можна відрізати, викинути і жити спокійно далі. Це є велика частина мене, і життя вносить свої корективи. Доводиться жити і говорити про те, що болить. Якщо говорити про Василя, то він завжди йшов вперед. Він ніколи не опускав свої руки і ніколи не відмовлявся від своїх цілей з приводу того, якщо йому не вийшло з першого разу. Останньою виконаною його ціллю був спецпідрозділ «Корд». Дуже багато він доклав зусиль, багато лишив здоров'я на самому відборі. І Я згадую слова Василя, коли він говорив, що корт для нього важливий. І коли підросте наш син Олексій, він буде гордитися тим, ким є його батько. На жаль, на жаль, війна. Війна внесла всі свої корективи. І для мене не було несподіванкою те, що Василь піде один із перших захищати нашу державу. Я знала усі його хороші якості і, напевне, десь розуміла, що таких людей повинні обминати кулі. Але ворог знав, що любов до волі та незалежності кулі не беруть. І підло та цинічно почав стріляти ракетами. Василь, він не тільки сам весь час рухався вперед, він також стимулював мене до цього. І саме ці якості не дають права зупинятися мені тепер. 9 років тому я зустріла цілком сформованого хлопця з чіткими позиціями стосовно життя, який розумів, що він хоче від цього життя, який не зупинявся та йшов до своєї цілі. І в першу чергу я хочу подякувати батькам за їхнього сина. Також щиро дякую всьому педагогічному колективу за виховання. Знаєте, саме сім'я та школа заклали саме той фундамент, який я зуміла розгледіти у своєму чоловіку. Щиро дякую усім, хто долучився до відкриття даної дошки, усім, хто працював над цим. Саме пам'ять, вона стане основою виховання молодого покоління. Щиро дякую усім присутнім, хто прийшов розділити з нами наше горе. Хочу подякувати воїнам, які на даний момент захищають нашу державу. І можу сказати одне, що ми не відчуваємо цієї війни тут тільки тому, що там стоять вони із зброєю. І у першу чергу це не просто воїни, це такі люди, як ми з вами. Це теж чиїсь сини, дочки, чиїсь батьки, чиїсь чоловіки. І 2 роки тому вони навіть не підозрювали, що можуть бути народжені для війни.
При всій повазі до себе і до пам'яті свого чоловіка я не можу згадати про патріотів в лапках з нашого села, які просто плюнули. Знаєте, різниця між нами все ж таки є, бо коли почалася війна і ваші рідні та близькі сягали державних кордонів для того, щоб втекти, наші рідні, наші близькі їхали назустріч ворогу. Вони їхали в невідомість для того, щоб зупинити ворога там і щоб він не прийшов сюди. Герої, які сколихнули терези у сторону вільної і незалежної України, поклавши на них своє життя, насправді варті уваги, варті шани та поваги. І вони будуть жити завжди на сторінках історії, яку уже прописали власною кров'ю. Слава Україні!
Героям слава! Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато.
Шановна громада, всечесні отці, батьки, всі запрошені. Сьогодні в цей сонячний травневий день згадуються наші колись безтурботні традиційні свята, дзвоники, випускні вечори, де ми, вчителі, і ви, батьки, йшли поряд з нашими дітьми, оберігаючи їх від всяких негараздів, від усякого злого. Ми мріяли про їх щасливе майбутнє, але війна перекреслила усі наші мрії і сподіванки. І наші подорослішалі випускники, наші діти стали на наш захист, на захист нашої батьківщини.
Таким став і наш Василь. Шановна родино, ми поділяємо ваш смуток і хочемо подякувати за гідні вчинки Василя, за його принципову позицію щодо честі, гідності і слави. Дякуємо вам. Дякуємо усім героям, які сьогодні наближують перемогу. Дякуємо тим, хто повернуться живими. І дякуємо тим, хто навіки будуть тримати над нами наше небо. Слава Україні!
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих безжально мочим, тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим, тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Шанованого українського. Ми даруємо тобі цю книжку пам'яті про твого батька-героя. Тут теплиться праця наших ліцеїстів, тут щире слово людей, які знали твого батька і які у майбутнє понесуть про нього велику пам'ять. Завтра День героїв, ти наш маленький герой, завтра тебе день народження. Ця книжечка для тебе і ще є нотика, потім ми тобі передамо солоденького.